Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. Мої підписники. Сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як B M W M три COUPE. Фірма китайська копія R M Z City, масштаб один к тридцяти шести. Кстати, ви замітили, що сама модель B M W, а на коробці намальована Lamborghini. Давайте ми його відкриємо. Отака у нас. Ця машинка дуже легко відкручується. Ця машина синього кольору. Салон чорний. Сидіння десь неправильно поставили. Зад. Все це є. Рішотка радіатора. Отака. Колеса. Дзеркала. А на дні, понятно, нічого не написано. Ця модель, походу, вона буде музикальна. Тому що там буде грати музика. Фари оці должны світитися. І тут задні фари будуть світитися. Так, і ще щось треба нажати на капот. Давайте поїхали. На дверях нічого не відкривається. От ви бачите салон, що сидіння десь неправильно подсунули. Руль є. Ще крутиться. А попробуємо нажать на капот. Понятно. Я думав, що вона буде музикальна, але вона не музикальна. Тому що, понимаєте, у мене деякі моделі є, типа, от динамік, а там всередині нема. І батарейки мало должны бути, але це, типа, тупо подделка. Типа, зробили так, що понять, що це вона не музикальна. І фари не світяться. B M W M три – високотехнологічна версія автомобілів середнього класу B M W третьої серії. Від B M W G M B H. Моделі M три зроблені на базі E тридцять, Е тридцять шість, Е сорок шість, Е дев'яносто, Е дев'яносто два, Е дев'яносто три, F тридцять та G двадцять третьої серії. Основні відмінності від стандартних автомобілів третьої серії включають потужніший двигун, поліпшена підвіска, агресивніший аеродинамічний кузов, множинні акценти як в інтер'єрі, так і в екстер'єрі, на приналежність до лінійки М або Motorsport. Четверте покоління B M W M три було анонсовано в дві тисячі сьомому році на Женевському автосалоні Швейцарія. шостого по вісімнадцяте березня дві тисячі сьомого року з показом B M W M три концепту, який у випадку з концептами Е сорок шість М три і Е шістдесят М п'ять. Концепт М три був практично серійною моделлю, прем'єра якої відбулася в цьому ж дві тисячі сьомому році на Франкфуртському автошоу, Німеччина. тринадцятого по двадцять третє вересня нова М три базується на моделі купе B M W третьої серії, але виглядає спортивнішою. Серед нововведень передній спойлер, хромові воздуховоди, позаду передній арок коліс, нові зовнішні дзеркала і чотири хромованих вихлопних труби. Крім того, модель укомплектована новими вісімнадцятидюймовими колесами і трохи збільшена в розмірах. Головне, під капотом тепер не шість, а вісім циліндрів. М три оснащується чотирилітровими восьмициліндровим бензиновим двигуном V вісім, отриманим з п'ятилітрового V десять, який використовується у моделі М п'ять. Двигун виробляє чотириста двадцять кінських сил, а максимальний обертовий момент чотириста ньютон-метрів. Завдяки використаною техніго... з технологією зміни фаз газорозділу Double Vanos вісімдесят п'ять відсотків крутного моменту. Крутного моменту триста сорок ньютон-метрів будуть доступні вже з двох тисяч обертів в хвилину, а сама моментна крива нового двигуна має плавний підйом в діапазоні з двох до шести тисяч обертів. Двигун агрегатується з шестиступінчастою механічною коробкою передач до ста кілометрів за годину. Таке купе розгониться за чотири і вісім секунди, а максимальна швидкість обмежена електронікою на позначці двісті п'ятдесят кілометрів на годину. Зовні купе М три хоч і перекликається з простим купе, але дуже сильно від нього відрізняється. Всі дизайнерські елементи концепту, показаного в Женеві, збережені. Нова М-ка вийшла зухвалою і повною Повній агресії, що підкреслюється оригінальним і фронтальним бампером з потужним повітрозабірниками, розширеними колісними арками, бампером хвостової частини з дифузором, вагонним і невеликим спойлером на кришці багажника, повітряними зябрами на передніх крилах. Завершує картину різна гума спереду і ззаду. Традиційно задні колеса М три дещо ширше, дещо передніх. Слідом за дебютом купе B M W M три баварський автоконцерн офіційно представив і спортивний седан тієї ж серії. Чотирьохдверний автомобіль з літерою М повернувся в модельний ряд B M W вперше з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Седан спроєктований на тій же платформі задньопривідній, що й купе, але має додаткові двоє дверей, місткий багажник. При цьому вага автомобіля зросла незначно, лише до тисячі шістсот п'ять кілограмів. Під капотом такий же чотирьохлітровий V вісім потужністю чотириста двадцять кінських сил, як і двохдверної версії. Динаміка трохи погіршилась. Автомобіль з місця до сотні розганяється за чотири і дев'ять секунди. B M W M три випускається у версії купе кабріолет. Піднятому даху об'єм багажника з відкритим верхом складе триста п'ятдесят літрів, а при складеному двісті п'ятдесят літрів.